Дня, мене звати Тетяна, мені 36 років. 6 років тому я стикнулася з серйозним запаленням ока та звернулася по допомогу до лікарні. На той момент я була вагітна вже на 20-му тижні. Спочатку я звернулася до державної клініки, де почали лікування. Проте все, що там призначили, не давало жодного позитивного результату. Мій стан тільки погіршувався. Згодом лікарі повідомили, що через вагітність я не можу приймати ефективні препарати. Тоді мене поставили перед болісним і жорстоким вибором: або зберегти дитину, або врятувати зір. Сказали, що без видалення ока ситуацію виправити неможливо. Це стало для мене справжнім шоком. Я навіть не розглядала варіант переривання вагітності, адже носила під серцем довгоочікувану дитину. Це суперечило всім моїм переконанням і внутрішнім цінностям. Після безуспішного лікування в державній клініці я вирішила звернутися до офтальмологічного центру «Іріс». І саме там мені дійсно допомогли. Лікар Д'яконова Тетяна Вікторівна проявила надзвичайний професіоналізм, уважність і людяність. Вона врахувала всі нюанси мого стану та вагітності, і завдяки її рішучим, виваженим діям мені вдалося врятувати око, відновити зір та зберегти дитину. Сьогодні моя дитина здорова і щаслива, а я бачу цей світ на власні очі. Я щиро вдячна лікарці Д'яконовій Тетяні Вікторівні та всій команді клініки «Іріс» за турботу, підтримку і порятунок, здавалося б, у безвихідній ситуації. Не зволікайте часом та звертайтесь лише до професіоналів. Тільки кваліфіковані спеціалісти можуть зберегти наш зір.